Вітаю всіх! Сьогодні у нас буде обзор кнопочного телефона Nokia модель 1200. Ось так він виглядає. Телефон повністю убитий, поломаний. Як бачимо, модель 1200 Nokia Corporation. Як бачимо, ось таку гарну позолоту містить даний телефон. Роз'єми деякі чисто золоті пластинки йдуть. Зараз ми його розберемо, глянемо, що ще всередині, що знаходиться на платці даного телефона. І ось так, друзі, розібрав я нашого монстра. Доволі, доволі ахуєнний телефон. Як по золоту, так і по платині. Тут бачимо ось такі золоті та позолочені детальки, всі екран з роз'ємами золотими. Самі кнопки йдуть. Ось так іде плата, бачимо, доволі золотовмісна. І з іншого боку всі детальки мають дуже жирну позолоту і золото. Деякі роз'єми містять чисте золото, не лише позолоту. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.